Майже всі вищі навчальні заклади Харкова зазнали пошкоджень з початку повномасштабного вторгнення. До війни в місті навчалися 300 тисяч студентів, нині втрачено 60% цієї аудиторії. Через небезпеку обстрілів бояться приїздити іноземці. Щоб не втратити рівень знань у вишах, принаймні практичні заняття намагаються проводити у безпечних просторах. Облаштовувати колишні підвали і протирадіаційні укриття допомагають і майбутні роботодавці, зацікавлені у висококласних спеціалістах.
Ми заходимо у підземне протирадіаційне укриття, бетонні стіни і захист класу А. Про ці приміщення у виші згадали, коли почалося повномасштабне вторгнення. Кімнати привели до ладу, зробили вентиляцію і облаштували захищену від обстрілів навчальну локацію. Тут одночасно може перебувати 80 людей.
При плотному плануванні ми практично зараз 30% занять практичних проводимо в рамках цієї зони. Вона дозволяє нам проводити в змішаному режимі заняття.
Цього тижня студенти прийдуть ще й до коворкінгового простору, як і слухачі нульового семестру. Зимовий набір на нього оголосило Міносвіти.
Університет входить в програму нульового курсу. Ми вже підготували певну нормативну базу і готові к прийому майбутніх студентів для проведення занять, тому що це майбутні студенти. Ми впевнені, що вони пройдуть нульовий курс і вступять в університет наш або в інший.
Безпечні зони для офлайн навчання допомагають облаштовувати IT-компанії, бо для них навчені студенти – це готові спеціалісти, яких не треба шукати.
І тут пряма взаємосвязь, взаємний зв'язок з тим, скільки, якої якості і в якої кількості ми можемо бачити випускників з університетів в Україні, і не тільки з університетів. Тому ми постійно контактуємо з освітянами, з університетським спільнотою і з коледжами, і інвестуємо не тільки в такі от безпечні середовища, а ще й оновлюємо програми, актуалізуємо програми навчання постійно на зв'язку з викладачами.
Якщо на початку Великої війни фахівці виїздили з Харкова, то нині, кажуть, в IT-кластері тренд на повернення.
І IT-галузь на сьогодні – це галузь, яка створює половину нашого внутрішнього національного продукту в послугах. Ну і, звичайно, вона фактично створила в Харкові це підґрунтя для розвитку галузі оборонних технологій, які захищають нас з вами.
Війна змінила популярність спеціальностей. Приміром, в університеті радіоелектроніки програмну інженерію уже наздоганяє факультет радіотехніки.
Університет є цивільним, але всі спеціальності освітні програми радіотехніки, вони пов'язані з подвійними технологіями, тому наші студенти і майбутні випускники мають працювати в різних галузях, в тому числі в оборонній сфері.
Айтівці, які раніше розробляли застосунки для смартфонів, нині розвивають, зокрема, й оборонні технології.
В галузі оборонних технологій дуже багато вакансій, дуже багато. Якщо казати про галузь IT-технологій, тут перебудувався ринок.
І більше є вакансій для тих, хто володіє такими фундаментальними навичками, менше роботи для такої простої роботи, яку може зробити штучний інтелект, а для людей з інтелектом справжнім робота є завжди.
У Харкові є кому і кого навчати. З розширенням безпечних просторів зростатиме і кількість практичних офлайн занять, а отже, поліпшиться і якість освіти. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.